Не пройшло багато часу, а вже бджолки чують маток. Зараз ми їх будемо підселювати. В принципі, не хочу дуже сильно, щоб вони на сонце попадали. Але, в принципі, все мало би бути нормально. От, кожен вулик ми кладемо отаку штучечку. Нам виходило десь по 3 рамочки, десь по 4 рамочки, десь навіть по 5 рамок. Ставимо матки. За днів 4 будемо їх випускали, виламаємо. І зараз бджолки привикають. Так. 10 відводків повних зроблених. На, тримай в руках, щоб не сильно вони попадали на сонце. Кажуть, що воно не добре, але наскільки воно не добре, я вам сказати не можу. В принципі, ми цього не проти. От так. Так, ми нам різали, ти маєш ножичок під руками?
З канцелярський був.
Десь був?
Угу.
Да. Отак, підселюємо далі. Ставимо маточки, хай бджілки наші привикають. За кілька днів ми їх випустимо. В принципі, грузимо на платформу, і вони вже будуть жили суто на платформі. От тут у нас вийшов відводок взагалі на 6 рамок. Шкода було меншим його робити, але вже робили. Мінімально 3 рамки. Максимально 6 навіть. Бувало 4, бувало 3. В принципі, сильно ми їх не послаблювали. Проблеми для наших вуликів як такої не було, тому ми не дуже сильно і переживали. Це, що залишилось, воно не послаблене. Бджілки вже чують дуже. Маток вже поставили трохи далі, але вони все одно всі валять туди.
Експерименти в нас вийшли. Вийшли досить непогані з відводками на матку, на маточник. От, нічого не пропадає. В принципі, гарно все. От. Якось так. Підселяємо, підселяємо максимально швиденько, як нам виходить. Трутні падають. Цей відводочок на 4 рамочки. Там той на 6, там той на 5. Ну, в принципі, непогано. Матки плідні. То як такої проблеми би не мало бути. Зараз ми їм поставили дуже багато, ну як, достатньо медових рамок для розгону. Випустимо. Зразу вони підуть в засів. Мало би бути чудово. Бакфаст він сіє досить непогано, від 2,5 тисячі і більше. Буває до 3,5. Ну, принаймні так говорять, не знаю. Ми пробували минулого року працювати з бакфастом, але не все нам вийшло. Ну як вийшло? Вийшло нормально. З людьми нашими не вийшло, бо хтось собі хотів заробити безплатно. Ну, як кому виходить. Можна сказати так. Так. Все. Фактично всі маточки в вулику. Всі наявні, всі є, всі живенькі. Село у нас саме бешене, щось розлітався дуже сильно. Десь попадало багато льотної бджоли, десь трохи менше, але в принципі всюди більш-менш нормально. Отак. Зробили ми сьогодні 13 відводків, 3 синеньких вулика на маточники. Гарно, непогано. Матки повиходили, будуть облітувались. Вони підуть до нас на стаціонар. І в зелених вуликах у нас є повністю бакфаст на виїзну платформу. Отак. Так що отак. Ми далі працювати, ми печемо зараз ростиком на іншу пасіку. Цю пасіку залишаємо сьогодні в спокої. Хай собі спокоїться помаленьку. От. І там далі будемо працювати, там теж в нас є що показати. Будемо знімали, будемо показувати.